Мої дні, жорстокі та холодні, полину навіяли в пісні. Потонули обрії в безодні чорної весни. Знов підказує мені до вуха слів спокуслива похмільна їдь, що поглине серце завірюха. Хоч би мимохідь. Так складатиму в дні анестезії цю отруйну дань моїм часам. Бо дарма, гірке вино поезії мушу пити сам. Нерозумна мрія зрадно кличе. Знаю, що омана цей фантом, хочу вирізьбити днів моїх обличчя вірша долотом.